Шарпанина та крики ганьба. Саме так розпочався ранок у Херсонській міськраді. Громадські активісти прийшли на пікет, де мали ухвалити рішення про заборону підвищення вартості проїзду у міських маршрутках. Громада вимагає мораторію. Перевізники навпаки хочуть їсти.
А вы у нас сидите на шее, все до единого, дармоеды. Не кричите, пожалуйста. Я не... Это эмоции, это душа моя кричит. И кричат все херсонцы наши кричат. Не кричите, пожалуйста. Руки уберите, не трогайте меня.
Люди прориваються до зали і розпочинається сварка перевізників та співробітників поліції. Учасників бійки затримують правоохоронці.
Человек, во-первых, сам упал. А что ты падаешь, не пойму?
Я видел, как ты толкал его. Я видел, Я перегородил ну, вот видео, снимали.
Я его не толкал. Все, проходили, все проходили нормально.
Хто саме розпочав бійку, з'ясовуватимуть у поліції. Тариф у маршрутних таксі Херсона збільшився з 4 до 5 гривень. Місцеві мешканці обурені подорожчанням, а рішенням суду його скасували. Натомість половина маршруток припинили роботу. Чия воля переможе, поки невідомо.